B-cardio. Дихати важко, втомилася, не виспалась, B-cardio і пішла. Все. Мама зараз гуляє у мене парком, вісім кругів намотує, все добре. Зранку B-cardio і поїхали. Чому? Це
Чи знаєте ви, що згідно з останніми доступними статистичними даними Американської асоціації серця, майже вісімнадцять і шість мільйонів людей щорічно помирають від серцево-судинних захворювань? Це означає, що в середньому найсмертоносніший тихий вбивця номер один у світі забирає життя двох тисяч ста двадцяти трьох людей щогодини. І це не припиняється. У дев'яностих роках троє чоловіків були удостоєні Нобелівської премії з медицини за викриття чогось, що багато з найгеніальніших умів пропускали протягом десятиліть. Роберт Фергоч, Луї Ігнаро та Ферід Мурад виявили, що в людському тілі існує молекула газу, відома як оксид азоту. Що ж такого особливого в оксиді азоту? Коротка відповідь полягає в тому, що здоровий рівень оксиду азоту в організмі допомагає запобігти, а в деяких випадках навіть зворотити наявні серцево-судинні захворювання. Проблема, з якою ми стикаємося сьогодні, полягає в тому, що більшість наших систем синтезу оксиду азоту не функціонують належним чином через дефіцити сучасного раціону харчування. Це призводить до пандемії низького рівня оксиду азоту, що своєю чергою стало причиною понад п'ятсот двадцять три мільйонів відомих випадків серцево-судинних захворювань у всьому світі. Як же підвищити рівень оксиду азоту? З моменту відкриття оксиду азоту у дев'яностих роках два медики та провідні дослідники молекулярної генетики зробили революційний внесок у розвиток цієї теми. Їхні зусилля об'єднуються з компанією B-EPIC, щоб створити продукт, який має потенціал врятовувати мільйони життів. Доктор Бала Амбаті, який закінчив середню школу в одинадцять років і став наймолодшим лікарем у світі у віці сімнадцяти років, визнаним у книгі рекордів Гіннеса, разом зі своїм шановним партнером доктором Адамом Сосідо зробила своєю місією рятувати серця людям із серцево-судинними захворюваннями. Їхня нова формула, відома як B-cardio, відрізняється від продуктів, представлених на сьогоднішньому ринку.
Я е, трошки е, скажу. Дивіться, оці люди, які ви бачили на екрані, це Провідні фахівці з молекулярної генетики. Ці люди проводять для нас тренінги і конференції для того, щоб ми знали, наскільки важливий цей продукт в нашому житті. Останній, остання лекція була від Адама Саусідо десь кілька місяців тому. Це люди, які виходять на широку аудиторію розказати про те, що треба робити, щоб не вмерти раніше свого часу. Розумієте? Цей продукт просто геніальна розробка. Так, дійсно, дев'яносто восьмий рік, Нобелівська премія за визнання сигнальної ролі молекули оксиду. Що таке сигнальна роль? Це означає, що цей газ в організмі як Wi-Fi. Він дає позов, познаки мозку для того, щоб визнати, де є проблема в організмі. А якщо в нас не вистачає змісту оксиду азоту в організмі, нам просто не вистачає інформації для нашого мозку, де є проблеми, як з цим впоратися. Тому це дуже важливо знати, що є такий продукт, який підтримує цей, цю концентрацію. Чому кажуть, що треба народжувати дітей до тридцяти років? Тому що одна з причин полягає в тому, що концентрація оксиду азоту ще нормальна, ще в, на потрібному нам рівні. І тоді мати знає, що потрібно дитині, тому що це передача інформації по імунним клітинам, це нейротрансмітер. Окрім того, що цей продукт прочищує бляшанки, прочищує тромб, регулює тиск, відновлює серцево-судинну діяльність. До складу входять амінокислоти L-аргінін, L-цитрулін, які провокують вироботку оксиду азоту в організмі. Вона виробляється якраз в, на, на ендотелії, внутрішній ендотелії судин і допомагає покращити кровообмін і кисневий обмін по організму. Оцей кисневий обмін нам важливий для вироботки глюкози, що регулює нам цукор, тому що тоді глюкоза перетворюється не в лактат, а в енергію для м'язової тканини, наприклад. Так? Тобто ми перетворюємо, не накопичуємо, а віддаємо, перетворюємо цю глюкозу в енергію. Вітаміни бе шість, бе дев'ять, бе дванадцять відновлюють сам еластичність судин, тому що з цього все починається. Наліплюються бляшанки, я скажу дуже схематично, дуже просто, <clears throat> примітивно трошки, <clears throat> але щоб було зрозуміло, чому саме так відбувається. Саме ендотелій, він йде пошкодження по, через мікротріщини, тому що йде просто постійно кров, м'язова система скорочується, кров тече по судинам. Завжди є трошечки мікротріщини. Якщо організму достатньо енергії, сили, ресурсу, це не проблема. Але якщо не вистачає вітамінів бе шість, бе дев'ять, бе дванадцять, Це, до речі, друга Нобелівська премія, яка теж входить до цього складу. На цих місцях починається запалення. Для того, щоб зняти запалення і відновити структуру клітин, організм додає холестерину трошечки, для того, щоб відбудувати структуру. Якщо цього не вистачає, додається ще трошечки. І так починається початок проблеми, якщо нас і далі не вистачає цих вітамінів, розумієте, в організмі. Все накручується як моточок. Потім, якщо е, організм відчуває, що треба локалізувати цю проблему, додається кальцій, який закальциновує цю, е, це місце, щоб не було поширення проблеми. Все, це вже бляшанка, з якою треба працювати. Е, вітамін бе шість, бе дев'ять, бе дванадцять входять до складу, вітамін К один входить до складу. Це інгредієнти, які щищають навіть закальциновані наліпки в нашому організмі, в наших судинах. Тромбози, венозні гулі на ногах. У мене була одна така, я займалася танцями декілька років і е, так вийшла заміж, до речі. <laughs> І е, була в мене вена, тому що підбори, танець називався танго, там отакі підбори, дев'ять з половиною сантиметрів. Е, ну, краса потребує жертв. Я пішла на ті жертви, набуло собі венозну таку історію. Немає зараз. Теж не одразу помітила, бо я туди не, не часто заглядала під коліно. Е, немає, не знаю, коли, коли пройшло, не скажу. Проходять, нормалізовується тиск. Взагалі амінокислота L-аргінін – це головна амінокислота кардіології, провідна. Вона відповідає за все. За збагачення крові, за зміст крові, за циркуляцію крові, за розслаблення гладкого м'язу. Це амінокислота, яка потрібна завжди і всюди. Кожна, кожна клітинка для того, щоб організм був здоровий. Цей продукт має, наприклад, фолієву кислоту і функцію фолата, яка, не буду напружувати термінами, скажу, що це про оніміння, це про циркуляцію кровоносної системи навіть на мільчайших капілярах. Доктор Баламуралі Амбаті, професор молекулярної генетики, який зараз працює із рогівкою ока. Це зараз його спеціалізація. Людина, яка знає про наймільчайші капіляри все. Розробив для нас цей продукт. Ми його маємо зараз в свободному доступі, будь ласка. Це запобіжник інфарктів, інсультів, будь-яких гіпертонічних проблем. З цим продуктом, ну, він витяг мене з великої біди. Якби не він, я не знаю, коли б я дослухалася до клітинного харчування. На двадцять, за двадцять днів я врятувала своє серце. двадцять днів. У мене було слабеньке серце давно.
Я емоційна людина, трошки я перехвилювалася, все, вже тут колотиться, вже мені важко, я все відчуваю. Зараз нічого я не відчуваю. Я думала, що то в мене е, інтуїція працює, щось я передчуваю. Не, не працює. <laughs> То була не інтуїція, то було слабке серце. Зараз е, все нормально, я сплю на лівому боці, легко, спокійно, немає тих проблем. Я як згадаю свій той стан в порівнянні з, е, з тим, яка я зараз, це просто відчуття молодого серця. Через два з половиною місяці після того, як почала приймати B-cardio, ми були в, в, в сауні, і там був басейн на зима, мінус десять градусів було, і був крижаний басейн, і я ж, мені ж треба плигати в той басейн. Я завжди так робила, там якесь на водохрещення, ну, розмін було небагато, і плигала. І що відчувається, коли ти плигаєш в такий басейн? Поштовх. Ну, хто спробував, так? І немає чим дихати. Ти порінаєш, все, виходиш і потім починаєш дихати. Я плигнула в той басейн і відчула, що щось не так, як завжди. Повернулася, кажу, ну підожди, щось не так, я не можу зрозуміти, що... Я пішла знову в той басейн, проплилася, аж поки задубіла кінцівки і вилізла, я зрозуміла, що я дихаю під водою. Поштовх є, е,